Кулінарний відпочинок на природі, таємниці приготування найсмачнішого бограчу, національний стиль і закарпатська гостинність – все це приваблює гостей із різних областей України на Берегівщині на чемпіонаті бограчу. Тут гостювало близько 4 тисяч людей.
Чемпіонат з приготування бограчу проходить вже п'ятий рік поспіль. Щоправда, 2 роки він проводиться як міжнародний. Учасники повинні приготувати найсмачніший бограч, вказуючи на дошці інгредієнти, які вони використовують.
Фестиваль став однією з наймасштабніших подій Берегівщини просто неба. Цього року змагалися 7 команд із різних міст України і за кордону. До кожної входило 5 кухарів. Вони повинні бути в національному або тематичному вбранні та наварити бограчу не менше, ніж 100 літрів.
Це перший мій досвід приготування бограчу. Я за майже 2 роки, скільки я працюю в Мукачівському районі, я багато його куштував. Зовсім різного, бо кожен робить по-своєму. Але перший раз я готую особисто, ми зібрали команду на цей чемпіонат. Ну і от робимо бограч по старовинному рецепту, але з своєю родзинкою.
Команди кулінарів з самого ранку готували найсмачнішу страву закарпатської кухні заради того, аби здивувати гостей та журі чемпіонату своїми смачними шедеврами.
Справа в тому, що обирати можна тільки по суб'єктивних критеріях, це смак. Тобто повинно бути смачно. І як для мене, як для гастронома, як для кухаря, потрібно, щоб цей був баланс між гострим, солодким, кислуватим, гірким. І ось ці всі балансові відтінки повинні бути в гармонії в цій страві. Щоб бограч не був сильно масним, але все ж таки був насиченим. Зробити так, щоб це було все смачно і ніжно, і м'яке, ну це ось і є кухарська така майстерність.
Гостям фестивалю роздавали червоні стрічки, які вони могли обміняти на бограч. Таким чином, віддаючи свою стрічку, людина голосувала за команду кухарів.
Дуже красиво, дуже гарно організовано, гарна погода, гарний настрій. Куштували, тут дуже гарна подача бограча. Так дуже цікаво. Я так думаю, що ця команда заслуговує на перемогу. Успіхів їм!
Я тут вперше. Спочатку була здивована, дуже багато людей і надзвичайно, ну, незвично. Але зараз вже адаптувалися, діти собі бігають, дуже цікаво. Це третє місце, де ми куштуємо бограч. Я не знаю, я не можу оцінити, але наскільки я бачила, дуже красиво виглядало все. Нам не вистачило З хліба такого спеціального глечика, але я думаю, що він дуже смачний.
Загалом під час фестивалю зварили і з'їли більше 2000 літрів бограча, 1500 з яких приготував туристичний комплекс, а 700 – команди-учасники чемпіонату.
Фестиваль потрібні люди. Я тут вже п'ятий раз, відколи фестиваль, кожен рік приїжджаю. З сім'єю, з родиною. Вони всі на мене чекають і тішаться, що дідо дає інтерв'ю.
Інтуїція привела, сказала: йди сюди, спробуй, з'їж, насолоджуйся фестивалем.
Після довгої дегустації журі визначило переможців. Третє місце посіла команда з Угорщини, друге – з берегівського села Рафайново, а переможцями стали кухарі із села Косонь, Берегівщина.
Даже такого не ждали. Ну, все-таки так пришли утром сюда, просто потом время пошло, ну, я думали, где-то третье место, но оказалось, наш бограч самый хороший. Все делали обычно, вообще-то никакого такого без фанатизма, значит, не передозировали, все как положено, так и ставили, ну, посмотрели, смотрели, что все нормально, концентрация <laughs> пошла и все.
Цього року смачні шедеври учасників гідно оцінив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль, який очолював склад журі.
Хтось там брав по інгредієнтам, які були закладені, хтось там по тому, по іншому. Я вибирав тільки по смаковим.
І члени журі, і гості фестивалю запевнили, на шостий фест приїдуть обов'язково, адже тут не лише смачно, а й весело. Та ще й до всього фото з губернатором можна зробити безкоштовно.
Основні якості для переможця це були смакові. Тобто це кожна людина мала свої.